Сполучені Штати Америки тим часом не хочуть бути залученими у війну в Україні і мають намір відновити мир через силу. Це заява очільника Палати представників Майка Джонсона. Він не так часто виступає перед пресою, але каже, що війна триває надто довго, багато безневинних людей загинуло, вмирає. Ми зовсім не хочемо, щоб США далі були залучені до цього. Ми сподіваємось, що незабаром це закінчиться. Ми довіряємо головнокомандувачу, тобто Трампу, він відновлює мир через силу. Тобто Джонсон говорить про постачання Україні зброї. Звісно, ми не бачимо офіційну інформацію, оскільки і свого часу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і інші робили заяви про те, що будуть утримуватися від публічних коментарів про постачання до України зброї. Але ми й не бачимо якоїсь статистики повідомлень від Генштабу про те, що якісь далекобійні ракети, як то каже Сирський, долітають до Москви. Немає цього, на жаль. Триває баталія з приводу того, коли до України приїдуть системи Петріот сімнадцять, які обіцяв Дональд Трамп. Трамп наполягає, щоб їх передали швидше. Німеччина каже ні. Одного дня вони говорять, другого дня передадуть, наступного дня говорять зовсім інше. Сьогодні Пісторіус знову видає заяву про те, що країни, які передають Україні системи, повинні отримати нові впродовж декількох місяців. Це зобов'язання має бути беззаперечним. Тобто, фактично, сьогодні Німеччина вимагає письмової угоди і гарантій про те, що системи П П О доїдуть до них в наступні шість-вісім місяців. Шпігель пише про те, що ми отримаємо німецьку систему в двадцять шостому році, бо в двадцять шостому році весною туди доїде нововиготовлена для Німеччини, яку вони передадуть взамін. Але так не буде, буде німецька система у нас набагато раніше. Питання лише справді в тому, коли буде підписано відповідний документ, який стане гарантією для країн, які передають до України свої системи Петріот, що вони отримають взамін виготовлені у Сполучених Штатах Америки. І як пише сьогодні видання «Шпігель», яке я щойно згадував, в Білому домі вважають, що європейські союзники мають віддати системи зі своїх військових запасів, лише після того вони отримають заміну, коли американська компанія ар ті екс Corporation перенесе їх вперед у черзі на постачання. Інакше не буде. Непрості переговори відбуваються. Німеччина каже, що зможе отримати батарею Петріот не раніше, ніж через вісім місяців. І лише після цього Україна зможе отримати зенітно-ракетний комплекс. Але ще раз наголошу, це не зовсім так, як на мене. Думаю, що це буде набагато швидше. Тут хотів би не помилитися. Також дуже різку заяву зробив посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Він часто робить заяви, цього разу він говорив про Китай. І каже, що Китай веде проксі війну руками Росії. Все частіше Сполучені Штати Америки і окремі європейці, далеко не всі, говорять про те, що війна Росії проти України – це війна Китаю проти України і всього західного світу. І Китай зацікавлений, щоб ця війна продовжувалася. Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії.
Це заява Вітакера. Тобто він під сумнів це не ставить, він це стверджує. Пекін хоче, щоб США із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться. Я думаю, Китай прорахувався. Їх потрібно притягнути до відповідальності за субсидування цих вбивств в Україні. Подібну заяву він робив напередодні, але те, що він кожного дня про це говорить, мені засвідчує, що політикою Китаю дуже невдоволений Дональд Трамп. Саме тому я поки що ставлю під сумнів візит Трампа до Пекіну. Хоча Трамп цього поки що не виключає, так само він ухилився від відповіді на запитання журналістів щодо можливої зустрічі його із Путіним у вересні цього року у Китаї.